Вітаємо на каналі MEBLI-MEGA. Сьогодні робимо огляд на диван Гном М. Літера М позначає м'які підлокітники. Дана модель може бути з тонкими боковинами з ламінованого ДСП. Диван оснащений механізмом трансформації софа. Наявна компактна та містка ніша для зберігання речей. Наповнення: пінополіуретан на буковій ламелі. Рівне спальне місце. Легко розкладається та складається. Габаритні розміри та детальну характеристику читайте в описі до цього відео.